Всім привіт! Всім доброго раночку. Я оце так зранку ще. Ну, як зранку, вже початок 9-ї. І. А, мої помідори. Я вам обіцяла показати, що зранку буде. Ви знаєте, я побоялася їх залишити на ніч. Ой, я навіть сьогодні не нафарбувалася ще. Я побоялася їх залишити на ніч, і на ніч, ну, ввечері вже, коли лягала спати, виключила їх. Ну, давайте подивимося, що там з ними. А зранку тільки що включила. Так, а ну подивимося, що тут з нашими. Ой, пар. Ну, от, бачите, вони вяляться. Ну, ось деякі вже такі, ну, ще їм треба. Ще їм треба вялиться. Я знайшла, в мене є режим, от коли на оцю ручку, то це не таймер, а просто так. Ну і сушу я їх, от бачите, десь на 60 градусах. Ну, щоб вони ж не запеклися. Так, а оце що? Ну, ось такі вже, бачите, майже, майже, ну ще ні. Хай сушаться. Моя кукурузка, ту, що я вчора варила, я один з'їла, качанчик два ще залишилося. Ну і зараз собі зраночку хочу поставити, дуже давно вже собі не робила яєчню з помидорчиком. А в мене тут якраз було пів помидора. Ні, в мене там ще є їх багато. Я ще вчора приїхали батьки мої з дачі. І я там стільки всього понаносила, що це жах. А понаносила, тому що це сьогодні ж у нас п'ятниця, так? Субота, неділя в мене вихідні дні. І я буду займатися закатками. Закатками. І понаносила там і кабачки, і сині, і помідори. В общем, всього на світі. Так що будуть нові рецепти. Буде рецепт дуже смачних синіх салат люкс. І буду робити ще кабачки по-корейськи. Я в прошлому році робила такий салат, і десь у мене є там і рецепт на каналі. Ну, якщо хочете, можу вам ще раз його зняти. Все, а я собі жарю яєчню з помидорчиком і буду тут зараз каву і буду снідати. У мене сьогодні там теж одна клієнтка відмінилася. І я тепер, ага, думаю, в мене звільнився час, і я оце тепер не знаю, чим же ж мені займатися в цей вільний час.
О, так що готовлю сніданок.
Ну все, мій омлет <laughs> вийшов ще й з овочами, з кабачком і з помідорчиком. Готовий. Так що я снідати. Ой, щось так наче багато вийшло. Ну, це тут кабачка багато. Яйця, ви ж бачили, два тільки. Так що мені приємного смакування, я снідать. Підготувала робоче місце, бо в мене зранку зараз буде педикюр, і буде в мене ходить. У мене не тільки дівчатка, <laughs> але в мене ходить один єдиний чоловік. Ну, це моєї клієнтки чоловік ходить на педикюр. І так як він дуже високого зросту, то він у мене не поміщається, знаєте, отак, щоб яке. Тому я роблю, здвигаю кушетку і роблю отакі маніпуляції, щоб <laughs> його довгі ноги помістилися тут. Ну, а мені залишилося зараз трішки підфарбуватися, а то щось я сьогодні зранку забулася. Забулася, тому зараз сяду, трошки підфарбую, то хоча б очки, хоча б війки, і все. І буду готова. Ой, в нас вже знову повертається жара. Оце було 3 дня трошки передиху. Трохи було нам краще, а це вже зранку і жарко.
Зранку і жарко, і так не хочеться, господі, і це знову мені ось вихідні дні, мені закатку робить, а у нас стоїть 33 градуса. Ну, зараз ось відчуваю, що я буду тут зараз включати кондиціонер, тому що жарко. Ой, зараз нафарбуюсь, розповім вам, <laughs> який треш зараз з білетами на Польщу. Так, зараз вже дофарбуюся, тоді вам розповім.
Ну, все.
Трішки підфарбувалася, знаєте, так, щоб на себе було приємніше дивитися. Звісно, коли накладні вії ці нарощені, то цим зручніше. Ти зранку встала і вже красуня, не треба тобі ні фарбуватися, нічого. Ой, так, що з білетами? Знаєте, так як мені скоро їхати, я ж думаю, треба подивитися, що там, як до чого, як там викидаються білети, тому що цей же ж потяг Київ-Варшава, це ж <laughs> цей потяг фантом, і нічого не змінилося, краще нічого не стало. І раніше білети викидали там 8 годин ранку. Я ж сьогодні заходжу в 8 годин ранку, 8, 8:03, 8:05 немає, 8:10 немає, 8:15 немає. І я вже така думаю, може в 9 викидають. Коли дійсно в 9:03 викинули білети. Їх було 144. У 8:04 вже білетів не було. Тобі ж це одна хвилина, щоб взяти білети. Це що таке? І раніше навіть такого не було. Значить, виходить знову якісь перекупи, їх оце, ну, чи притримують, чи придержують. От, і що цікаво, а потім десь проходить там певний відрізок часу, ну там 15-20 хвилин, і можна зайти, а там буде 20 білетів. І вони, видно, тоді вже, знаєте, як ото бронюють, а тоді вже лишні викидають. Ну, це щось таке. Це ще, говорю, взяти ці білети, це ще той квест на цей потяг. Це ще той квест. А назад я думала, що можна і цим потягом теж, але мені треба ж доїхати буде тільки до Львова. А так не можна цим потягом, тому мені прийдеться якось доїжджати іншим шляхом. Я зараз оце в інтернеті моніторю цю всю логістику, я дивлюся, якими можна видами транспорту і як куди, як доїхати. І знаєте, це ж треба і состикувати, щоб все було мені зручно, щоб якомога менше було Ну, час очікування. Ну, в общем, це зараз все. Ну, мені це подобається. Мені, мабуть, треба було бути логістом. Мені оце це подобається, оце вишукувати оці всякі варіанти, як краще доїхати, куди. І, ну, в общем, оце таке. Думала, може, з Хелма є потяг до Львова. Немає теж. Ну, це ще подивлюся Пшемишль. В общем, шукаю варіанти. Як мені тоді доїхати до. Ні, ну є варіант автобус, це він завжди є, але варіант автобуса я розглядаю завжди це вже як останній, тому що це самий важкий <laughs> путь їзди, коли найсильніше втомлюєшся. Для мене дуже важко в автобусі оце їхати, це тоді ноги ці заклякають, і ти ходиш як на ходулях. Це вже, це якщо вже геть нема ніяких варіантів потягу, тоді це у мене варіант автобуса. Ну, шукаю, шукаю, дивлюсь варіанти. Так, зараз іще в мене, ну, ще тільки 9:30 зараз. Ще в мене півгодинки до роботи, а тоді вже в мене буде перерва. І я вже придумала, що я буду робити всю перерву. Я приготую собі або пловчик, ну, типа пловчика, але з перловки. Мабуть, каша по-купечески, тільки каша по-купечески з фаршем робиться, а в мене просто буде з м'язком. В общем, приготую кашку якусь <laughs> і хочу собі переробити нігтики, бо вже вони такі підвтомлені трохи, як і я. І, ну, в общем, треба їх переробити. І якраз це буде зараз я перероблю, і тоді перед від'їздом теж перероблю. Ну, в общем, це вже собі знайшла роботу. Так що так оце. Все, чекаю свого клієнта, одного єдиного мужчинчика, мужчину, і буду працювати. Я вже відпрацювала якби першого клієнта, і в мене, я ж вам казала, в мене зараз перерва до 4 годин. І мені треба поставити, приготувати собі кашу. І не знаю, і піду, може, ну, нігті робити. А може, і не буду робити, може, вже зроблю після того, як я закатки свої всі зроблю. А то зроблю нігті і що тоді закатки ними робить. В общем, взагалі зараз, в общем, роблю кашку. А, помидори мої висохли, і оце все, що залишилось з цих помідорів, небагацько, ну, трошки є. <laughs> На баночку буде. І зараз буду кашку робити.
Ну, все, кашу поставила. Додаю ж оці, бачите, вже скільки залишилося мало цих приправ у мене, що я купувала в квасах. Ой, волосся. Я додаю і до каш їх, ну, дуже класні тут сушені овочі, більш нічого немає. Знаєте, кругом додаю. І все. І можна відпочивати. <laughs> Можна відпочивати і чекати слідуючу клієнтку. Кашка собі звариться в мультиварці і буде в мене що їсти. Так що це такі справи. А тепер можна і повишивати. Ще зараз якби ще й рано. О, ще тільки без 15 2, в мене ще 2 години є часу. Ну що ж це мене нігтями своїми робить? Ну, сьогодні не хочу робити. Взагалі не хочу. Це в мене, знаєте, як завжди, сапожник без сапог. Все, буду відпочивати. 7 годин вечора я відпрацювала. <laughs> На сьогодні вже все. Якраз і тривоги відмінилися. Не знаю, чи всі на сьогодні. Таке щось сьогодні одна, тільки відбій, зразу друга. Я така думаю, чи це воно щось, помилка яка, таки ж ні, таки ж знову тривога. Ну, коротше, щось таке робиться. Хтось зна що робиться. От, відпрацювала на сьогодні все. Ну, такі дні оце в мене, знаєте, не дуже якісь, але ж, ну, що робить? Зато вже скоро поїдемо, будемо відпочивати. А так то працюєш, то на кухні, то щось готуєш, то нема коли вийти на вулицю погулять. Та воно ще ця жара така, що не хочеться лишній раз туди виходити. А, то це таке. Мої орхідейки вже все нарешті відцвітаються. Одна вже відцвіла і друга вже починає. Все, на сьогодні з вами я прощаюся. Більш нічого такого в мене сьогодні не предвидиться. <laughs> Так що всім всього самого найкращого. Всіх люблю, цілую, обнімаю.